Добрий день, дітки! Пропоную вам послухати українську народну казку «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба, і такі вже вони бідні, нічого не мають. От баба й напалася на діда. Зроби, зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Дід нічого робити, взяв та й зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок та погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде, доти пряла, поки й задрімала. Коли це біжить ведмідь з обдертим боком, наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз зубами, ніяк і не вирве. От баба прокидається, аж бичка немає. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда, дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день погнала баба бичка пасти. Сама сіла, пряде, доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу вибігає вовк та до бичка. Хто ти такий? Скажи мені. Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. То дай мені смоли, бік засмолити, а то капосні собаки обідрали. Вовк одразу до бичка хотів смоли віддерти. Драв, драв та й зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Прокинулася баба, побачила, що вовк бичка тягає, і погукала діда. Дід і вовчиська до погріба кинув. Погнала баба на третій день бичка пасти, сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, а то капосні хорти трохи шкури не зняли. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку, а далі й зайчика-побігайчика отак упіймали. От як назбиралось їх багатенько, дід сів над лядою та й давай гострити ножа. Ведмідь його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та й пошити собі й бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі меду принесу. Взяв і відпустив ведмедя, та знов ножа гострить. Вовк і питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овець прижену. І вовка відпустив. А за вовком і лисичка просить: Не знімай з мене шкури, я тобі й гусей, і курей принесу. І лисичку пустив. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Ой, не ріж мене, дідусю, став казати зайчик, я тобі стьожок, намиста доброго нанесу. Пустив і його. От переночували ту ніч, коли на ранок, ще ні світ, ні зоря, аж дир-дир щось до діда в двері. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс, а за ним сірий вовк повен двір овець понагонив. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада, збагатіли вони, всього в них тепер вдосталь. Попродали вони овець, купили волів, і почав дід тими волами ходити чумакувати, а бичок доти стояв на сонці, поки не розтанув. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.